Як змінити підходи до викладання в старшій профільній школі та яким може бути зміст нових програм з навчальних дисциплін, такі майстерки з освітянами наразі проводить благодійний фонд savED за підтримки F C A. Раніше розробники методичних матеріалів до нових програм вже побували у Львові, Рівному, Житомирі, а нещодавно в Чернігові.
Наша співпраця з фондом savED, з F C A і з іншими партнерами, вона не заключається виключно в ремонтах. Тому що освіта – це не тільки про будиночки, це не тільки про меблі, це в першу чергу про людей і про дітей.
В Україні активно триває реформування старшої школи. Мета реформи – побудувати якісну сучасну загальну середню освіту. Чернігів – одне з перших міст, де підготовку до реформи профільної школи розпочали ще в дві тисячі двадцять першому році.
В результаті сформованої мережі майбутніх академічних ліцеїв уже на сьогодні випускники дев'ятих класів можуть для себе більш усвідомлено прийняти рішення, який навчальний заклад обрати, який профіль обрати і пов'язати це вже з своїм майбутнім рішенням.
З дві тисячі двадцять п'ятого — двадцять шостого навчального року, за попередніми планами, має розпочатися перший етап пілотування впровадження профільної освіти. А з дві тисячі двадцять сьомого — дві тисячі двадцять восьмого навчального року профільна школа буде інтегрована по всій Україні. Тоді реалізація проєкту буде відбуватися вже для тих учнів, які починали навчатися в першому класі за державним стандартом «Нова українська школа».
З першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року розпочнеться перша фаза пілоту старшої профільної школи. Це тридцять закладів освіти, географія фактично кожна область України, є представлено заклад. Вони братимуть участь в передпілоті, так званому. Про що це? Це про пілотування підходів. Ну, наприклад, спробуємо попрацювати не в класах, а в потоках. Та? От є загальний роз-, розклад на потоки. Одні, одна група учнів іде зараз на українську мову до цього вчителя, інша група йде на математику до іншого вчителя, або на українську мову також, але до другого вчителя, тому що вчителів обирати – це також одна з, ну, тих, таких засадничих речей, яку ми хочемо пропілотувати.
І до цього педагоги готуються вже зараз. Головне – відмінність в підходах, говорять розробники програм.
Ключова різниця в програмах – це зміна підходів і можливість учням обрати свою Освітню, індивідуальну освітню траєкторію, можливість обирати, що вивчати. Цього вибору ні, ніколи раніше не було, або він був мінімальним, дуже обмеженим. І лише деякі, небагато закладів по всій країні могли запропонувати якийсь широкий вибір профілів. Реформа старшої профільної школи передбачає, що дитина вивчатиме поглиблено ті предмети, які її цікавлять, і занурюватиметься в свій трек і не вивчатиме ті предмети, які їй не потрібні для майбутнього, для майбутнього, для майбутньої професії.
Також пропонується зробити перерозподіл годин у вивченні профільних і непрофільних предметів. Зокрема, кількість непрофільних значно зменшиться в одинадцятому класі, а у дванадцятому класі вони зовсім зникнуть. А от кількість уроків з обраного профілю значно збільшиться і буде поглиблене вивчення цих дисциплін. Але розробники застерігають не піддаватися на маніпуляції, що за таких умов випускники зовсім не знатимуть непрофільні предмети – математику чи, наприклад, літературу. Ці дисципліни викладатимуть, але в стандартному обсязі. Наприклад, з математики буде чотири різні програми, кажуть розробники.
Ці модельні програми розроблені для вивчення математики в десятому, одинадцятому, дванадцятому напря-, класах за чотирма напрямки. Перші два напрямки – це, скажімо так, математика для життєвих потреб. Це три, буде лише три години вивчення математики на тиждень. Дво-, інші напрямки буде поглиблене вивчення математики. Це, наприклад, ай ті-технології і інженерія конструювання. Програми написані, розроблено багато спецкурсів. Але зараз ідея написати то можна багато чого. Тепер ми під ці програми пишемо навчально-методичне забезпечення.
Навчальні матеріали матимуть максимально прикладний характер. Наприклад, щоб учні розуміли, навіщо вивчають математику. Це стосується й інших напрямків.
Коли ми будемо говорити про е, старшу профільну школу, тут є підхід такий, ми пропонуємо це базовий інтегрований курс історії, тобто це історія України в першу чергу у контексті світової історії. І ми е, також підсилюємо тут громадянознавчу складову, і ми не бачимо е, великої необхідності виокремлювати це в окремий предмет. Ми хочемо говорити комплексно, і все вже написано в державному стандарту профільної середньої освіти. Ми дуже добре і так його ґрунтовно пропрацювали для того, щоб написати наше бачення цієї галузі, цього предмету. І ми за комплексність, за цілісність, тому що сьогодні, коли ми читаємо новини, які стосуються України, ми не можемо говорити відокремлено від того, що відбувається у світі. Світ реагує на події в Україні, і Україна події на, реагує на те, що відбувається у світі.
В проєкті savED над розробкою модельних програм і методичних матеріалів працює великий колектив з шістдесяти педагогів-методистів, вчителів-практиків, експертів та експерток швейцарсько-українського проєкту «Decide». Вони співпрацюють з розробниками держстандарту, щоб все відповідало прописаних в ньому принципам нової української школи, а також під час майстерок обмінюються досвідом з педагогами.
Щоб Програма, принаймні з історії, раз ми тут говоримо, мала ну, таке якесь логічне, скажімо, завершення в плані зменшення навчального матеріалу і обсягу тих дат, які виносяться на, ну, на Ен Ем Те і З Н О. Тому що дітям дійсно дуже важко.
От саме зараз викладаю в десятих-одинадцятих класах, і у мене проблема: важко їх зацікавити, дуже важко, особливо важко мені зацікавити. У мене в основному класі хлопці, історичний клас. Вони знають вже, чого хочуть від життя, і от проблема зацікавити їх, якісь візуальні матеріали, що їм можна запропонувати, що подати, оце в першу чергу цікавить.
Модельні програми та приклади навчально-методичних матеріалів поки не затверджені, але саме зараз розробники обговорюють їх в регіонах і вивчають пропозиції чи зауваження педагогів. Після цього програми ще мають пройти грифування Українського інституту розвитку освіти.